Мир вам, дорогі друзі. Розпочинаємо новий фільм. Давайте ми так зробимо дорога окремо, можливо, комусь цікаво. Їдемо на Буковину. Щось по дорозі цікаво може буде, десь щось знімемо. А вже що робитимемо, де і як, розкажемо окремо. Овальний теплоакумулятор дві тони, не пам'ятаю, там плюс-мінус. І котел всередині. Ага, Влад вже за кермом. Короче, за кермом. І котел всередині, там десь є шістдесятка котел. О, там він. І всі запчастини запхали буса. Обнулили спідометра. А зараз він зараз стане, ще тут можна його продати. І нам щасливої дороги, а всім приємного перегляду. Побачимо щось цікаве по дорозі, як їхати із одного кінця України. Це ми їдемо біля самої Білорусі і їдемо в інший кінець України до самої Румунії. Поїхали. Ну, зняти ми щось таке нормально і озвучити <laughs> під час дороги. Течики у нас не виходить. Течик така машина. Він йде то м'яко, ну, як об'яснити, <laughs> гримить не по-дитячому, тобто дуже шумно. Доїхали типу вже до асфальту у нас. Оце ж у нас так починається. Можна назвати асфальтом. Ми по гравію їхали шістдесят, а тут їдемо скільки там? двадцять. Ми виживаємо якось. Всіма забуті, гроші виділяються на дороги. Чому, чому я так кажу, виділяється, це ж не фанта... я не фантазую. По-перше, ми платимо податки постійно разом з паливом. Так само, як всі. Ну, несправедливість все одно. Хтось катається по, по файній дорозі, однакові податки платить. Більше того, в нас постійно там фалиться голова сільської ради, все, виділили гроші, буде дорога, виділили гроші, буде дорога. І якось ми не помічаємо, куди ті гроші зникають. І де та дорога, які ремонти робляться. Ось так. Що, їдемо далі.
Ну, вже типу рахується, що якби на кращу дорогу ми виїхали. Так само шиферна дорога. Шиферна дорога. І ями, і все, отака у нас поки що дорога. Це майже до Ковеля таке буде. Хоча ж ми на сам город не виїхали, це ми їдемо до траси з Лучичів, бачимо, там село пише Лучичі. Не знаю, як не сфокусувалося Лучичі. І там буде траса Ковель Брест. Брест вже там перекритий. Ага. Поїдемо на Ковель. Бачимо, які ями по дорозі. Така у нас дорога. Проблема в тому, що у Течикові е, про, якась пружина трошки слабша. Ми наче купляли однакову, була лопнута. Та ламає торсіони, пружини. Отой вантаж, що ми забиваємо до стелі. Зараз їдемо, пробиває на ямках до упора. О, тяжко йому, тяжко, завантажили і прицеп тяжкий. І... А тут дорога дуже далека. Бачимо, які ями по дорозі. Отаке. Вже дорога у нас погарнішала, але шум вистачає. І вже бачимо такий схід. А не можна ловити камерою. Все грязне у нас. Немає часу навіть помити. То масло поміняли е, з фільтрами і погнали, не встигли. Ми просто вже вночі вантажилися. О, гарна яка хмара там. І сонечко хоче за хмари вийти. Тобто вже, вже сонечко десь зійшло, і що воно за хмарою. А це дорога велике будівництво президента Володимира Зеленського. Е, погані люди кричать, це велике крадівництво. Е, крадівництво було і буде в Україні. Але як дороги робили, це хоча б, хоча б щось було, розумієте? Та не щось, це було дуже прекрасно. Я не знаю, як людям задиві-, ну, догодити, я розумію, що людська задача. Але те, за те, що е, роблять дорогу, і за те критикувати. І, до, до речі, де велике будівництво, дороги тримаються вже скільки там років. Тримаються, не так, як весною зробили, а вже на осінь е, посипалося. Це, це не по-, ну, як, якісна дорога, що казати. Ну, Ковель. Е, це перше міс-, місто у нас по дорозі. Перше місто по дорозі. Таке місто. Бачимо, яка дорога. <laughs> Місто таке грязненьке, бідненьке, невелике, але таке, ну я не знаю, затишне, воно таке. І я думаю, що на Україні скрізь знає. Дивіться, які, які на дороги. Таке, десь дороги. Добре, що ще Течик трошки вище, не зачепимо піддоном. сімдесят п'ять кілометрів ми проїхали, а треба проїхати більше, ніж п'ятсот.
Сонечко зійшло, люди попросиналися, саме, саме таки зараз буде час пік. Особливо через Луцьк будемо їхати час пік. А в Луцьк ми мусимо заїхати в місто, бо нам треба забрати запчастини для, для димохода. Ось так. Так, наступна зупин-, зупиночка наша Луцьк. А що тут у нас? А, щось треба по колесові? Треба по колесові. Просів бус, потерта резина. За широке колесо. Ну, колеса не ми купували, купили буса з таким колесом. І коли не менш гружений, бачите, він, ми його так посадили, він завантажили його, ого-го, грузом, там ще всі деталі на опалення. Детальне опалення, бачите, і котел тяжкий, ой-ой-ой-ой. Бачите, тут все і, і, і разом з запчастини. Ще котел трошки ближче до ззаду, його треба було більш допереду. А пружина ця міняна. Плюс ще прицеп піддушує. Так, що тут у нас? Бочка не з'їхала. Не з'їхала. Тримається добре. Запилилася. Запилилася не по-дитячому. Так, тут все начебто нормально. З'їхали ми, е, добрати треба там труба на димохода. Раніше десь ми не домовилися <laughs> на ходу. Начебто тут є все. Зараз будемо добирати. Так, взяли ми на димохід. Трійничок там, коліно, трансформер, все-все-все, що треба. Добре, що тут було. Значить, вже ми перейдемо. Там гільза в димоходові їх двохсота. А це. Все, поїхали, поїхали, бо там ми заважаємо людям. Гільза в димоходові двохсота, а вихід із котла. А вихід із котла сто вісімдесят. Трошки дорого воно виходить за такий шматочок цього.
Їдеш направо.
Але добре, що є. Так, ми вже знаходимося е, в Рівненській області, Дубно. Ну, по об'їзній їдемо, знаєте, те саме Дубно. В одну сторону, не видно його тут. <laughs> Їдемо по об'їзній, вже недалеко до, до Тернопільської області. Особливо не було що знімати. Не особливо нема коли знімати. Мене то переписка на Viber, то дзвінки, то ще щось. Все, Влад закрив. Скільки ми кілометрів проїхали? двісті кілометрів, так?
Да.
Да? Рівно двісті кілометрів проїхали. Ще їхати і їхати. О, бачимо, тут літак є. Так, в'їжджаємо ми в Тернопільську область.
Вже до зустрічі ми на Рівненщині. О, блокпост. Проїжджаємо місто Кременець. У нас є на Волині село Кременець чи Кременець. Тут кожен раз такий замок на горі, там така гора велика. Зараз буде видно. Між будинком трошки погано. І ввечері, коли їдеш вночі, коли вночі їдеш, то він підсвічується.
Прямо.
Він підсвічується. Такий замок. Тернопільська область. Зараз, може, десь ракурс буде кращий. А немає кращого ракурсу вже. За будинками сховалося і не видно. Пішоходи перебігають.
Де пішоход?
Було сонечко, але бачимо, ми в'їжджаємо, не знаю, чи то хмара. Просто то коли люблять тут тумани перед Тернополем бувати, чи там взагалі дощ, щось таке. Щось таке воно все сивеньке, сонечко, сонечка немає, ліски. А, дощ, пішов вже дощик, все вже є. Пішов дощик. Я думаю, відчуваю, що так тяжко. А це виявляється на дощ. Ну і що, наближаємося ми до Тернополя. Так, зверху звідси він гарно виглядає. Вже зблизька не так, а поки ми на горі. Ну потім, може, коли буду близько, буде теж по-своєму. Але поки доїхали, то вже сонечко. Дощ пройшов. <laughs> Дощ пройшов і настало сонечко. З тої сторони їхати Тернополя, він не так гарно в'їзд, як з цієї сторони із Волинської області в'їжджати. Із Дубна Тернопіль завжди така гарний вигляд він має.
Попереду камера контролю швидкості.
О, поліцейські. Так, дозаправочка у нас. Дозаправочка в Тернополі і заодно омивача. А там, труб, там трубка є.
Потрим, потримайте, тримайте крісло.
Без трубки лити більше, ну лей без трубки. Немає омивача, закінчився. А погода така, що треба омивач. Тут зручно можна без трубки лити, але там є спеціальна лієчка. Ладно, закривай, потім люди чекають. На сьогодні хватить нам. На сьогодні хватить. Пробка де? Ну і в'їжджаємо ми в пункт призначення Берегомет. Е, більше нічого не зняли. По-перше, був за кермом, там навігатор був на телефоні. По-друге, ми не проїжджали ніяких міст. До речі, бачите, які там гори гарні. Ну, камера не передасть. Нічого більш такого цікавого не було по дорозі. Нас знову навігатор Влад забив не так, як, ми, як я хотів. Ми тільки виїхали на нормальну дорогу, їхали ж напряму з Кицмані, повернули. І такою дорогою їхали, бо я що хоча б доїхали ми. Скільки ми там відмучили і амортизатори, і буса, і там підйоми, і, і бездоріжжя. Ні, це гарна гора. Це гарна гора. Зараз трошки тут. Ну і власне сам об'єкт. Ну, як робили котельню, що це буде інша тема. Інша тема. Трошки ми поїхали не тою дорогою. Так, Влад навігатор забив, казав, забий на Чернівці, на Сторожинець. Ні. Знов поїхали, вже ми там їздили по тій поганій дорозі. Начебто все доїхало. Бочка не треться по цьому. Не треться по бортові. Де там та наша котельня, ніхто тут не знає. Ніхто тут не знає. Щось будемо там робити. Котел шістдесяточку. Бочка дві тони. Все, глуши. Подивимося, куди тут під'їжджати. Скоріше всього, що тут десь гараж.
Не знаємо, господаря немає вдома і не буде. Немає вдома і не буде. Наш об'єкт отут має бути. Бачите, як я знаю. О, отут має стояти котел. Тут має стояти котел. Тут має стояти наш плоский теплоакумулятор. До цього виступу війти. Розеточки робилися якось так заочно все. Тут якась розеточка, там щось є. То там не треба буде, там за бочкою. То точно не треба буде. Десь коробочка, розпаючки. Тут якась проводочка. От таке. Все, це про те, як ми робили що. Буде окреме відео. Окреме відео. Слідкуйте за нами. Саме цікаве, як то кажуть, попереду. А наразі всім до побачення.